Псалом 93. Господь царює. Він задягнений у велич. Господь задягнений і підперезаний всемогутністю. Тому Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Спокон віку утверджений твій престол Ти існуєш вічно. Піднімаються ріки. Господи, поводують потоки свій шум, підіймають ріки свої хвилі, але сильніший від гуркоту могутніх вод, потужніший від морських буронів, наш Господь на висотах небесних. Твої свідчення і гідні довіри, Твоєму домові, Господи. Належить святість на віки віків.